А ви знали, що в суботу Всесвітній день чоловіків?
Ні, не знав.
А як, а як...
Я думав, що завжди це день армії, день чоловіків.
Е, не знав, якщо чесно.
Е, ні, не знала.
Ні.
Ні, не знав.
Ні, шостого листопада, так.
А, п'ятого листопада. Будете вітати?
А, п'ятого?
Ні, не знала.
Нет. <laughs> Нет.
Ні.
А як ви відноситесь до цього свята?
Добре.
Будете вітати чоловіків?
Ну, як, як же? Без них куди?
Святкувати будете?
Ну, зараз період війни, я нічого не святкую так.
Я думаю, батька поздравлю точно.
Ну, святкувати зараз ми не святкуємо таке свята, просто чисто по-домашньому посидимо і все. А на святкувати ми зараз не святкуємо ніякі свята.
Будете святкувати якось?
Ні.
Та нема кого вітати, тільки брата, напевно.
А будете вітати своїх близьких, рідних, чоловіків?
Буду.
А як будете вітати? Словами чи, можливо, подарунок якийсь придбаєте?
Думаю, що словами.
А будете вітати своїх чоловіків?
Звісно, у мене купа друзів.
Будете?
Звісно, словами.
Не знаю, <laughs> можливо.
А як ви відноситесь до цього свята?
Прикольно, жіночий день є, але чоловіків теж треба.
Ну, якби знав, що, то може якось би і відносився, так не знаю.
Позитивно, чому ні? Для жінок є свято і для чоловіків хай буде. <laughs>
А що, а що ви бажаєте нашим військовим чоловікам, які зараз на передовій?
Е, Я бажаю їм терпіння, перемоги, е, щоб вони пройшли цей шлях. Хоча я розумію, що, напевно, все одно не, максимально м'яко це не вийде пройти, тому що все-таки ті люди, які зараз на передовій, вони переживають багато, вони втрачають своїх товаришів. І це все дуже, дуже сильно впливає на психіку, але все одно я, напевно, їм терпіння побажаю, витримки. Ми їх всіх підтримуємо, донатимо <laughs> завжди фонд Притули, це вже як святе діло, не задонатив, значить, ну, зразу до побачення. Тому я сподіваюся, що це все скоріше закінчиться і ми будемо жити в мирній Україні.
Щоб були здорові, живі і щоб трималися.
В основному зараз е, хочу побажати їм сили, наснаги і щоб тепло їм було там, тому що зараз починаються холода. І... Ну, і, а саме головне, хочу побажати перемоги.
Е, наснаги, щоб кулі минали і щоб шаблі не брали.
Не дякуємо їм за те, що ми можемо так спокійно ходити вулицями, щоб вони верталися живі.
Сили, <laughs> терпіння. Вони молодці, дякую їм. Я думаю, вони самі знають, що вони молодці.
Бажаю миру, щоб пошвидше це все вже закінчилось, щоб більше не помирали люди на цій планеті.
Не знаю, наскільки це скоро наступить, але будемо на це надіятися.
Не знаю, здоров'я, напевно, головне, щоб вони трималися.
А щоб вони поверталися живі та здорові, і бажаю їм перемоги, звісно.